Поступитися кар'єрою заради улюбленої справи українці навіть у кризу не бояться розпочинати свій бізнес і часто мають непоганий заробіток. На що варто зробити ставку, дізнавалася Ірина Камінська.
Ось скринька для подарунків, так само з весіль. Декоративні сердечка ми для прикрашання залу там, або там фотозон ми їх використовуємо. А це заготовочки для творчості, це вже ми почали робити, готуватися.
Майстерня всякої всячини, так свою власну справу називає Наталя Макар. Вже рік її хобі – декор приносить непоганий прибуток. Заради мрії дівчина легко попрощалася з кар'єрою рекламника, а чоловік перестав бути начальником банківського відділення.
На першому місці це знайти свою пристрасть і просто нею жити, горіти. Тоді ти будеш мати енергію і зможеш працювати. Зовсім невеликі кошти, тому що орендувати приміщення можна з усіма іншими витратами в промзоні до 1000 гривень. Не треба прагнути там одразу в центрі винаймати офіс. Не боятися експериментувати, пробувати з тих підручних навіть матеріалів щось робити, які у нас у всіх є.
Від офіціанта до адміністратора ресторану. Всю кухню Олександра добре вивчила зсередини. Рік тому зрозуміла – час відкривати власну затишну кав'ярню. Зі стартовим капіталом допоміг інвестор взамін на меншу частину прибутку.
Мы когда начинали, был курс 16, и когда мы уже забирали все оборудование, курс стал 29. Это был осознанный риск, потому что было очень продумано все, просчитано, даже с учетом рисков. И то есть была полностью такой хороший бизнес-план, и финансовый план был просчитан со всеми нюансами.
Это натуральная шерсть, меринос. Вот, собственно, вот такие вещи можно создавать в Украине абсолютно легко.
Створити плед вітчизняного виробництва за якістю не гіршою від європейської. За рік свою ідею колишній офісний працівник Олег разом з другом успішно втілили у життя.
Мы нашли партнеров в Украине, у которых определенная часть производства простаивала. Шерсть мы покупаем в Украине же. То есть это то, чем мы гордимся. У нас полностью 100% украинский продукт. От дизайна, заканчивая упаковкой.
На першу партію довелося витратити всі заощадження – 30 тисяч гривень. Та пледи розкупили з шаленою швидкістю. Сьогодні кількість проданого перейшла 1000 штук. У китайській мові слово «криза» позначається двома ієрогліфами – небезпека та можливість. І якщо зосередитися на успішній меті, її реалізація не змусить довго чекати. Ірина Камінська, Ален Анісімов, События, канал «Україна».